Цілий мільйон на порятунок онкохворих дітей. Як пройшов благодійний івент Даші Квіткової «Під подушкою», який вона готувала понад 4 місяці.
Зараз тут знаходяться діти, які змогли побороти цю злоякісну хворобу. І я дуже хочу, вся моя команда, і ви хочете, якщо ви тут, щоб таких українських дітей було набагато-набагато більше.
Для здійснення добрих справ Квіткова підключила цілий десант своїх зіркових друзів, пісні яких чесно знає та любить. Ми перевірили.
Погнали, Іван Наві, на мить. Далі, сьогодні виступає Аня Трінчер. Мені здається, що я всі її пісні <laughs> люблю і слухаю, бо я просто з нею спілкуюся. Хто сьогодні ще? Оля Цибульська. Вона, окрім того, що класна ведуча, вона ще класно співає. А хто ще? Ліда Лі, Демчук, sorry, ми вже не ті. Ну, тобто я знаю, всі ці артисти, за якими я слідкую, вони сьогодні всі тут.
Марта Ліпчей допомогла і піснею, і грошима. Вона зі своєю продюсеркою передали мільйон гривень на ліки для онкохворих дітей. Нам же Марта передала декілька інсайдів. Схоже, що Христину Соловій підсиділи, адже в турі з Сергієм Жаданом Марта, яка вже готує другий дует з рокером, а там і спільний альбом не за горами.
Тур триває, він триватиме 3 місяці. І завтра, до речі, в нас Бердичів. Ми вже співаємо другу пісню, яку записали разом. Поки що її немає на майданчиках музичних, але невдовзі ми її випустимо. Вона називається «Народжена в серпні».
Роксолана ж пішла далі і записала цілий різдвяний вертеп зірок, але на концерті співала улюблені хіти. На питання, де ж різдвяні прем'єри, відповіла чесно.
А насправді, ну, скажу чесно, я не встигла їх підготувати для лайв-виступу, не буду вам брехати.
А ось оновлена Ліда Лі свої прем'єри знає від А до Я. Дівчина зараз максимально сконцентрована, каже, що попереду великі зміни. Одну з них точно бачимо наочно. Співачка виступає без ідеального каре. Як то кажуть, і маски зірвано, і перука знята.
Ану, помашіть мені всі, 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 всі. Клас! І вас зняти? Тримайте, ви неймовірно красиві.
Я зараз відчуваю в собі якісь нову цікаву силу, яку хочеться розкривати, ну і зробити щось нове.
А ось Альона Омаргалієва не лише планує, але й робить. І оновила святкову пісню «Святий Миколай» з зірковими друзями і переклала вже не один свій російськомовний хіт. Ось так, наприклад, з легкої руки авторки-співачки зазвучав вже легендарний трек «Потоки ветра».
Які ж ще бенгери почуємо українською? Слухайте, у нас цілковитий ексклюзив.
Хочу з тобою. Я не планувала, якщо чесно, її перекладати, тому що, ну, насправді всі пісні, мабуть, неможливо перекласти. Є пісні, які можна краще перекласти, які треба заморочитися. Я планую перекласти «Малинове вино», свою сольну пісню. І в мене три переклади: це «Свята вода», «Подих вітру» і ще пісня «Хочеш», яку я вже переклала.
Новий подих вітру і в житті Анни Трінчер. Розлучена та й цілком ймовірно розлючена співачка презентувала на концерті прем'єру сингл «Колоски».
Коло, коло, колоски, знаю, де була і з ким. Поле, розкажи мені, хто насправді був близьким.
Ця пісня про сильну незалежну жінку, яка не буде терпіти, коли її не обирають і коли її не поважають.
До речі, про сильних і незалежних. Даша Квіткова та Анна Трінчер – дві розлучених сильних жінки. Чи давала Даша поради подружці? Деталі тільки у нас.
Ми всі прекрасно розуміємо, що дівчина цвіте два рази, двічі, да? На початку стосунків і по їх закінченню. Тому нам з нею є про що поговорити.
Ну що ж, кошти зібрано, пісні заспівано, діти задоволені. Чекаємо ще таких крутих заходів від Квіткової, яка нам пообіцяла, що далі буде.